Друзі, ми в Бравл Старсі і новий сезон 31, ну не 30-й, ну 30-й, ну бо я весь пройшов 30-й сезон Battle Pass, ну всі награды забрав, тим більше перший в світі забрав це його, перший в світі забрав всі штуки, тому ставте лайк, підписуйтеся, це реально круто. Я всі забрав штуки ці во. Так, о, ну я на аккаунті мого друга, ну він мені ще дякую скаже. Я ще поки що пам'ятаю. Я ще йому навіть дякую скажу, що о, він ще мені навіть дякую скаже і лишить дасть мені аккаунт на це його назавжди його, тому що він отримав губку Боба, він ще цього не знає. Ну я йому сьогодні скажу, він просто офігіє. Він мені ще дякую скаже. Коротше, друзі, ми заберемо стардропчики, друзі, новий сезон, ви кукайте. Все, губка Боб позаді. Це був як опа, пройшло время історії. Новий сезон Бравл Пас. Що, монстри нас будуть пугати? Але надіюсь, що це не хеллоуінський сезон, бо тому що я чекаю якихось монстра ящиків, якихось таких страшних ящиків, хеллоуінських, якісь гарбузові ящики. Але, ну, надіюсь, що це не. Ну, я купив був ну, його. Ну, ви як знаєте, Кензі. Я ще його не доапав, я його апав на 28 ранг, і я хочу його доапати. Ну, на стрімі я доапаю, ну, звісно ж. Це його. Ай, блін. Пройшов. Опа! Ось того мені треба, друзі. Подарки! Ну, мені хоча спрей не треба, але подарки. Давно не бачив подарок. Окей, друзі, що там? Опа, опа, ось цього, ось це другий раз в моєму світі я купляю. Ну, друзі, ну що, яка це аккаунт мого друга, тому можна купляти. Коротше, <laughs> ну давайте купляємо. Давайте ще 5 лайків, друзі. Я точно куплю вже другий раз. Вже другий раз Battle Pass купляю. Все, 3, 2, 1, 0. Ок. Йоу, Battle Пасік, він мені ще дякує, скаже мій друг. Капець, натікали ми йому ще на 16-й. Такого, а це скінчик. Я ще гемчики собі забатив. Скелет Вольт. О, друзі, що це за грінч? Йо-моє, що це за грінч, ёб твою мать. Йо-моє, що не фігіє з бра. Бо це, коротше, моя любима гра, і ще 1000 це його гемчиків собі купив, плюс 1000, друзі. Я вже з ума зійшов сьогодні. А нафіга я це роблю? Для вас, друзі, для вас, щоб ви росли просто. Це його, давайте до самого кінця. Прикольно, я буду самий перший в світі. Давайте до самого кінця доапаємо. Буде ржачка з мене. Давайте до самого кінця доапаємо. Буде хватити до самого кінця? Напевно, що буде. Ну, 100% буде. 45-й.
Буде 100%, бо до 50. О, зараз буде воль. О, о. Там ще є другий скін, напевно. Та. О, забираємо, забираємо, який скріншотик. О, скелет. О. Получили. Конка прикольна, я її поставлю точно. Це його, коротше, забрали ми. Мрачний, окей. Друзі, ну давайте зараз подивимося, давайте його. Просто він, <laughs> Кенджі підходить під цей сезон. Ну да, реально підсвітка прикольна. Це його, ну і волет буде, вообще буде писатися під цей сезон. А чого розовий? Не знаю. Так, друзі, <laughs> давай, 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 заберемо. Во, во, во моя жесть, во ми, во, во. А де всі режими з губкою Бобом? А де всі режими з губкою Бобом? Хоча б режим залишили. Нема режимів з губкою Бобом. А до речі, ви не замітили? А де подівся магазинчик Красті Крабс? Він ж ось тут був. Ні, в кутку. Вони все позабирали, ті розробники. Ось цього я не люблю. Ось цього я не люблю. Ну хоча б лишили цей в Красті Крабсік. Сезон би поміняли, може. Капець. Ого! А я навіть не замітив, як він прикольно вписується під цей сезон. Вольт. Йому подивіться. А, прикольно. Так, ну що, у нас іконка Кенджі у мене є. Та я. Йо-моє, у мене є Кенджі. Ну, <laughs> не в мене, а в мого друга, а в мене ще немає нікого. Так, у мого друга є що, іконка прикольна. Ну, я його, він мені ще дякую скаже, бо я доапав до 70-го тисяч. Я прокачав себе Пас. А до речі, в клубі надпись. Нема ж губки Боба в клубі. Ні. Ще мака копілка там то є. Замість цей, може щось іти? Та 100% буде щось похоже таке. З клубом. Як з Годзілою. Короче, ё-моё, ребятки, ребятки, прикол. Забираємо. А у нас три гаджета є. Гаджет, а третій гаджет. А це. О, <laughs> а я думаю, як... ну це ну, тату Вольт, ну я то розумію, але мені щось здалося, що я заграю за якось. Він взагалі не виглядає як Вольт. Чи це Вольт виглядає? Я взагалі не знаю, хто це є. Це є Вольт? Чи хто? Я не розумію. Реально, за скін імба, але <laughs> його не видно, як він виглядає. Скін, до речі, друзі, імба просто. Скін імба.
Капець. Почекай, що він готить на мене? Ні-ні-ні, Вольт, ти ніколи мене не програвав. Мене якраз буде 999 кубків. Ти во, ніхто мене не вбиває. Вольтам я ніколи. Друзі, мені ніхто не вбивав. Так. Оп, давай, давай, забамчик, забамчик. Прикольно. Там мені друг вообще він нічого й не знає, що я зробив з нього аккаунтом, ну я капець його прокачав. Капець я його прокачав. Він мені каже: "Спасибо тобі тисячу". А нафіга я йому тисячу купив? То я йому зробив, походу. Це ж його аккаунт, то це я йому зробив. Нафіга я це зробив? На наступний раз не буду купляти бравл пасів, друзі. Ні, реально. А чого іконка змова? Охерели. Понятно, може, іконку ще не добавили. Давай, давай, бабсик. О, ні, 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 ні. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, не говори нічого такого. Фух, мене вбили вольта. Друзі, давайте ульту заберемо. О, ульта вже і так була. Давай. Ульту. Еп. Почекай, почекай, чекай. Куди він мене? Куда? Куда? А. Окей, я подумав. Ой, то треба Кенджі валити, що я його навіть не замітив. То треба Кенджі валити сильно, він реально легендарка. <laughs> Він капець тут проскользнув так. Кенджі. Давай, 3, 2, 1, давай, поїхали. Ні, нам треба зараз загасити Кенджі, або по-інакше. Ні, в них реально сильна дуже команда. Тому нам у нас 1-1 вже, до речі. А в нас теж є Кенджі? А, да, два Кенджі є, йомаю. Я такий сліпий. Два Кенджі то є. Тут треба гасити Кенджі швидко, друзі, заки не пізно, але вже пізно би загасили мене. Мене загасили. Так, що, давай, давай, давай. <laughs> Вольт. Мені навіть скромно, що я купив його. Так, давай. Во. Во, ой, ё-моё. Ти. Давай. Ти, давай. Ну і вони тупі реально. Бравліки. А! Що це було? Це реально скром. Ну добре, друзі. Так, давай, давай. На бой. На базу. На базу. На базу.
Так, забили голчик, тому так. А мене. А, пораження, добре. Мінус 10, та ви не охерели. Та тут Кенджі був, ще був. Та ні, це слабе реально Кен. Ну, один Кенджі був ось візний игрок. Йомаю. Коротше, друзі, та я думаю закінчувати. Я собі тут буду прокачувати. Мінус 10 мені додали. Коротше, друзі. Ти тут, похоже, з лівої кубки собі. Коротше, друзі, я граю собі, а йдіть спати, друзі, бо вже і так ніч. Добре, всім па-па. А я граю.